Сьогодні я буду готувати гусячі лапки в духовці. Нам знадобиться такий звичайний противень, і я вже вислала папір, ось такий у мене, пергаментна бумага. Скалка, розкатати тісто, масло, звичайне, у мене ось таке 82,5%, 200 грамів. Пачка повинна бути трошки така, бачите, я вже заздалегідь її достала з холодильнику, я так натискаю, і воно, бачите, трошки таке вже підтоплене. Два яйця курячих, ось я розбила вже на двойну дозу подвійну. Так, сир у мене тут, зараз я уваги вимкну, включу. Ось. Подвійна буде доза 588 грамів, це сир. Його треба буде зараз виделкою розтовкти, щоб не було таких грудочок. Бачите, грудочки, ось вони. Так, ну, звичайний ванільний цукор, пакет один, чайна ложка розпушувача. Ось, і 300 грамів борошна пшеничне, звичайне, просіяти, десь так, приблизно 300 грамів досить. І сіль там, трошечки сіль за смаком. І треба буде таку чашечку, щоб це тісто розкатати і його повикручувати за допомогою ось такої чашки. У когось може бути менше за діаметром чашка, ну я таку собі обрала, звичайна чашка. І зверху притрусити можна цукром. Вимісила я сир, додаю 2 яйця. І так само все перетираю дуже ретельно. Ось я вже вимісила, додаю трошки сіль, трошки, вона у мене дуже дрібна. І додам одну чайну ложечку розпушувача і увесь пакет оцей ваніліна. Так само ретельно перемішуємо. Прийшов час додати масло сюди. Трошки, бачите, воно підтоплене. Дуже гарно відстає від паперу. І сюди додаю і так само розмішую його ретельно виделкою. Подивилася, хто виробник цього масла. Пишуть Волинська область, Володимирський район, селище Юнівка. Ну, дуже смачне. І ось тут ще зазначено зверху, позначка є «Забіяка, забіяка». І склад я прочла тут. Вершки з коров'ячого молока пастеризовані. Ну, дуже смачне маселко. Маю ось такий маленький градуйований пластиковий стаканчик. Тут позначка є, ну, ви можете не побачити, але ось тут позначка є мука. Ось тут 150 грамів. Ось таких нам потрібно 2 стаканчики. Через сито розсіюємо і все, і перетираємо.
Процес вимішування закінчився, викладаємо нашу заготовку на стіл і продовжуємо розкатувати навпіл. Можна так от для зручності поділити навпіл. Поклала його на стіл шматок, вимішую, додала останній ось цей пластиковий свій стаканчик, ось цей гранульований, і вимішуємо. Ділимо на дві частини. Зараз я тісто вже вимісила, і я рахую, що треба додати ще борошно, тому що воно ще прилипає до рук. Бачите, ось, а воно повинно не прилипати зовсім до рук. Ось вийшло у нас дві частини. Беремо першу частину і починаємо її розкатувати. Передумала, взяла інший стакан. Ось так виходить. По кругу робимо. По кругу. Раніше бабуся наша так робила, да? Печиво. Ромбики були там, квадрати, потім що там у вигляді полумісяця, да?
Зірочка.
Зірочка, полумісяць, да. Ромб, овал був, да? Овал і круг був. Ось так виходять вони. Воно ще один вийде. Ось так. Так, беремо кружечок, занурюємо його в цукор. Потім, щоб цукор був всередині, загортаємо ось так його. Ось цю сторону ще раз занурюємо у цукор. Ця сторона без цукру. Ось так. І всередину так само його, там, де цукор, з того боку всередину. Ось так. І ця сторона вже з цукром. Ось так. А ця сторона залишилася без цукру, її кладемо униз, донизу, ось так, на противень. Ось такий вони мають вигляд, вже скоринка з'явилася. І вже зовсім скоро ми вимикаємо. Десь півгодинки, ну там від своєї печі треба відштовхуватися. Ось така у нас температура 180, десь 190 градусів. Ось так от виглядає.
Ось таке гарне печиво, гусячі лапки в нас вийшло. Воно дуже засмагле, має таку гарну скориночку. Запах неймовірний, пахощі на всю хату, на всю оселю нашу. Цукор блищить, нібито як сніг такий, знаєте. <clears throat> І Данил вже каже: мама, дай мені скуштувати, зараз ми будемо знімати пробу. Ось воно таке знизу, я показую, вигляд має, і зверху. Дуже-дуже смачне, і це ж не на маргарині, а це зроблено на справжньому маслі. Досить смачно. Чай зробила йому. Такий лаваре. Тисяча і одна ніч називається. Заварився, так?
Так що дивись, диви.
А ну давай, показуй. А ну, не бачу. Ось таке воно всередині. Пропеклося все добре. Вигляд має дуже смачний, да? <laughs> Таке хочеться з'їсти. І те, що зроблено вдома, це самий найліпший варіант. Всім раджу зробити по цьому рецепту. Всім пока, всім смачного!